Мої вітання! Сьогодні приготуємо ось таку величезну смакоту для всієї родини з м'ясом. Тож готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я зробила, я включила духовку на 190 градусів. Картопля відварна в мундірках, буду натирати її на крупну терку. Картопля, ну, бачите, як в тарілочці, там приблизно в мене пів кілограма цієї картоплі. З картоплею готово. Часник 2-3 зубчика, це вже за вашим смаком. Я беру 2 зубчика достатньо, на дрібну терку також натираю. З часником також все зрозуміло. Ось так. Добре, тепер картоплю з часником висипаю в миску. Фарш в мене свиний, такий, бачите, жирний фарш, також пів кілограма. Його додаю до картоплі. Ще маю ось стільки сиру, але це за бажанням, там приблизно 10 грам сиру. Я додам, але ви дивіться, немає, то і не додавайте. Так, приправи за вашим смаком, це в мене копчена паприка і суміш перців. Сіль. Сіль, ну, як мінімум 1 чайну ложку, але завжди робіть за вашим смаком. Зелень. Зелені багато не буває, в мене зелена цибуля та петрушка. Сіль смакуйте, якщо ви не хочете смакувати м'ясо сире, тоді чайна ложка точно. Це вийде цілий кілограм фаршу. Все, зелень також додаю до фаршу. Все помішати. Майже все готово. Я обожнюю готувати цю страву. Виходить величезна порція, а готується дуже швидко. Тісто. З тістом, дивіться, я задля економії часу взагалі купую в магазині листкове, важливо, бездріжджеве тісто, пів кілограма. Якщо у вас немає доступу до магазинного тіста листкового, я вам залишила рецепт тіста, який ви дуже швидко приготуєте. Спочатку приготуйте тісто, а потім зробіть фарш. І все те саме, як я показую. Чим тоньше ви розкатаєте фарш, тісто, <laughs> перепрошую, тим буде краще. Все, трошки його ще підкатаю скалкою. Скалкою, качалкою, як правильно. Чим тоньше розкатали, тим буде краще та смачніше. Все викладаю весь фарш. Дивіться, в мене тісто, воно покупне, воно геть не сольоне. Тому начинка має бути така трошечки підсолена, щоб це не було потім прісно. Якщо ви будете самі робити тісто за рецептом, яке я залишила в описі, там де вся рецептура, інгредієнти, тоді у вас тісто буде солене і все буде добре. Все отак от виклала всю начинку гарненько, рівномірно. Тепер закручую тісто. Робіть це плотно, але також так, щоб тісто не порвати. Бачите, так плотненько скручуєте, скручуєте, і все гарненько воно виходить. Ось так.
Пам'ятаєте, да? Духовка вже в мене майже нагрілась, 190 градусів, режим верх-низ. Якщо у вас режим конвекція, то це на 10 градусів нижче, 180, так завжди. Конвекція, вона більше прогріває. Ось так скручую. Рівномірно і плотно. Залишила край, не стала туди начинку додавати. Зараз трошки змастить його водою, щоб просто приклеїлось тісто один до одного і не розсипалось, поки я буду скручувати равлика. Ось так. Дивіться, тепер треба цю <laughs> колбасу трошечки розтягнути. Обережно, але розтягуйте так, щоб не порвати тісто. Але навіть якщо ви трошки десь порвете тісто, нічого біди не буде. І все буде хорошо. Трошки його зроблю тоншим. Обережно не розкатую, а розтягую тепер цю колбасу, щоб зробити її тоншою. Ось так. Все, тепер скручую равлика. Швом вниз, ну, швом тіста, там, де сріз тіста, вниз, і скручую ось такого равлика. Край тіста ховаю під низ. Ось так. Все майже готово. Випікатися він буде годину, годину 10 при температурі 190 градусів. Форма для випічки, пергамент, укладаю пиріг. Ось так. Годину, годину 10 до рум'яного кольору, щоб він гарненько пропікся. Жовток. Вам потрібен один, просто в мене в мисочці два. На один жовток 2-3 столові ложки води розмішати і змастить пиріг. Все, готово. В духовку. Ось він, цей рум'яний красунчик. Дайте йому хай охолоне, щоб він був теплим. Звичайно, подавайте його теплим. Він і після того, після холодильнику його підігріти, він як свіжий буде. Це дуже смачно. Обожнюю цей рецепт за те, що готується дуже швидко. Я витратила 15 хвилин свого часу і отримала ось таку смакоту. Їсти будемо днів 5, тому що порція справді величезна. І, як завжди, смачного!